Сказати, мої спогади, е, спогади як, ну, свого минулого, коли мені було дванадцять років, от я пам'ятаю, що я вісімдесят шостого року,
Це які роки? Якщо дванадцятого, вісімдесят, а, вісімдесят восьмий, значить вісімдесяті роки, так, десь?
вісімдесят шостого я народився.
Ага. А вісімдесят шостого ви народили?
Я народився, так. Але мені розповідали, е, люд-, не, не батьки, бо ми заїхали з сходу, але тут були люди, так, тут, я-, які, типа, знають, що таке ві-, виноградар, і що там були сади виноградарські, от.
А, зрозумів. Сусіди.
Тому я все це знаю. І що розповідали, що озеро було от прямо аж до лісу. Насправді, бачиш, перша зона, отак от, перша ступі-, ступенька, потім друга ступенька, а потім третя ступенька.
Так, да, я бачу, як ступ... Да, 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 так.
На самом деле, там, де роблять шашлики, там було озеро. От реально було озеро.
Ага.
Але я його не бачив. В своєму житті я його не бачив. От. А я сюди прийшов, ну, не знаю, там років сім, там вісім, перший раз, мабуть, там, я просто не пам'ятаю. От. А,
Це початок дев'яностих, так?
ну, вісімдесят шостого, так, народився, типу, я прийшов сюди, і там була, пам'ятаю, така бесідка дуже прикольна, і ми коли вилазили, типу, погрітися, ми, вона така залізна, типу, от, як курілка, типу, вона залізна така була.
Так, так. О.
Хто пам'ятає, той згадає, може хтось там мене згадає. От, і ми залазили, просто так лягали, а вона ж типу нагрівається, типу, і о, клас, о, клас, да, да, да.
Ну так, так. І согрівались після того, як купались в озері, так?
Навчався я в двісті п'ятдесят сьомій школі.
Ну да, я зрозумів.
Прямо тут. І дочка, донька дир-, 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 директриси школи, моя класна, ну, руководитель Наталья Васильівна.
К- Керівниця, я понял.
Да, Наталья... Ага, ви знаєте її.
Ні, я не знаю, я просто...
Наталья Васильівна, так, я розумію. От, і, коротше, що можу сказати про це озеро, що воно дуже круте, а, в плані того, що от я як з-, ну, виходжу зі своїм котом, просто я свого кота вигулюю на типу, я вигулюю.
Ага.
Для мене це просто кайф, типу, розслабитись, побачити людей, які так само кайфують. Це не ті люди, які просто ти зустрінеш біля кав'ярні. Типу, це просто такі, типу, знаєш, мрійливі, типу, таке от. Як ми з тобою зараз.
Повністю з вами, повністю з вами згоден, бо сам на цій волні. Я тут...
От ми зараз тупо зустрілись, ну, поглядами там якимись, я не знаю, як це сказати, але зараз мурашки по шкірі, можеш приблизити камеру, типу, ну, я типу, не бентежу, типу, нічого.
Так, так.
От. Це дуже класно. Е, сталася тут така штука одного разу. Ми купалися, а потім сталася така штука, що тут померла, ну як, втопилася дитина. І її відкачували, я пам'ятаю, там, ну, пам'ятаю, що...
Намагалися врятувати, так?
Я пам'ятаю, просто мати, ми чекали швидку, але це було там дві тисячі, ну, мабуть, там перший рік, типу, я був в одинадцятому, в десятому класі, я був ну, в третьому я випустився, ну, в першому, ну, трошки менше, так, типу, я пам'ятаю, що таке от тіло, типу, такий хлопчик, типу, довге волосся, ну, відносно.
Угу.
Я сам перукар, типу, тому ще до волосся, типу, таке.
Угу.
От, типа, і вона його, вона виридає, типа, і нічого не може зрозуміти, і я розумію, типа, що це така печаль, типа, і
А свідки не казали, як ця дитина втопилася?
просто купали, ну, на мою думку, ну, типа, знову ж кажу, що вона суб'єктивна, типа, тоді озеро було набагато більше, це не та калюжа, як зараз.
Ну да, було глибоке.
Там було дофігіща людей, і там так от людину, типа, там, так що вона хоп, типа, втонула, типа, і така, а, а, як сурікат, типа, встать, типа, де вона, типа, і побачить, типа, так, ну, неможливо, типа.
Угу.
Неможливо настільки, що я пам'ятаю, коли був глобус, ото закатали, ми з нього просто стрибали. Глобус, пам'ятаєш, така штука, типа, радянська.
Я, я не застав глобуса.
В кожному дворі був такий глобус, радянська штука, вона, типа, крутиться, та, типа, і сюди одні, типа, чуваки, колись, типа, їх і утопили.
А, металевий струп, зрозумів. Приволокли цього глобуса.
І це стало культовою темою, коротше, з ній всі, типа, стрибали, як з тарзанки.
Я зрозумів.
І от одного разу я, типу, отак от стрибнув, типу, пам'ятаю, типу, пливу, пливу, типу, впливаю, типу, так от оборачуюся, за мною какашка, типу, огромна. <laughs> Я отак, я обратно, так от, а вона за мною, типу, <laughs> до сих пір, типу, ну, анекдот, типу, цього, цього стану, типу, от.
Я зрозумів.
Але що, що, що до, що до озера, типу, що можна сказати? Ну, я просто не знаю, насправді, що тут, ну, планується зараз робити, коли
Ні, ну от перш, перший етап робіт – це поглиблення, розчищення самого плесу озера. Воно вже має...
я знаю просто, що були реальні, типа, контри. От плесо, типа, коли там от їм, їм хтось, хтось прийшов, хтось спалив оце от плесо, а там були люди. Хтось прийшов, спалив їм.
Угу.
Тобто, ну, там це реально, ну, типа, фін, фінансова війна, типа, а потім перекрили оту трубу, типа, знаєш, там труба є? От її хтось перекрив, типа.
Так, так, так.
А якщо б її перекрили, з ходу, типу, озеро стало меншим. Тобто, це реально фінансова, типа, схема. Ну, типа, зміліє озеро, типу, потім ми можемо щось будувати, чи якось, я не знаю, я просто, мої припущення, вони не мають жодного, типу, шансу на ре- реальне, типу, на реалії, але просто війна ця дуже довго, типу.
Ні, ну... ну це довго, так. А от...
Щодо тої труби просто, вона реально наповнювала, але в той момент, коли вона там загинула, типу, скажімо так, типу, то тут почалися якісь роботи.
Ага.
Тут, коли ми, ну, були вибори, то тут заганяв навіть, я просто не пам'ятаю його ім'я.
Да, чи окопне, чи дідовець, хто... Я, я пам'ятаю, що...
Вот, от окопний нормально, типу, окопний нормально, типу, він, він просто, я до нього звернувся, там от колонка от є, прямо під, перед моїм домом, і там були да, да, такі ступеньки, типу, там, от.
А. Бювет, бювет, так, у лісі. Ага.
Я к ньому прям підійшов, типу, в той момент, типу, виборчий момент, я просто підійшов, типу, і сказав, типу, ну, от, така фігня, типу, я бачу, типу, що бабусі там, все, от, типу, вони спускаються, типу, ну, постійно, типу, от это вот. Я вже перестав так воду ту робити, ну, типу, приносити як раніше. Але раніше, типу, мене мати і батько, типу, кожного ранку за водою, типу, колонка для мене рідна.
Угу.
І дякую, там, не знаю, там Кличко, не Кличко, але що там, типу, є майданчик, де можна позайматись, попідтягуватись, вот.
Так, так.
Але для мене шок, типу, був, що от окопний, типу, от я, ну, подав, типу, про, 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 проблематика. Він сказав: "А, я бачу, що ти, типу, шариш, типу.
Мгм.
Типу, позбирай ще для мене проблематику, типу. І я такий: "Окей", типу, ну, позбирав проблематику, позбирав там таке от, типу, перила там какие-то, вот. Я думав, типа, ну, що фігня, але я, типа, ну, жодного разу не, не, типа, не популяризую, ну, щоб ви там не розуміли, типа, що там жодних там ні, ні коштів, нічого, типа, але дякую. Ну, реально, типа, да, там ступеньки, там реально от все, як є, типа, як казав, так, так все зробили, типа, ну.
Ну, людина зробила, так? Ну, то добре, то добре, що так.
Не більше, не менше, типа, на що вказав, типа, те зробили, типа, що не вказав, типа, ну, твої проблеми, типа, треба було вказувати. Це, це вже потім я зрозумів, що якщо б в мене був ще такий шанс, то я би бігав, мабуть, би до бабусі.
Якщо ви звернулись не під вибори, а <laughs> після виборів.
Да, я б Ні, я б, я, я би просто би і тебе вказав би, і тебе вказав би.
<laughs> А,
А так я просто одними, типа, лестницами, я их запарився, типа, ну, реально просто запарився, типа, а поставили, типа, вот это вот Кличко, что поставил эту, ну, э, э, секцию свою, вот эту вот, скажем так, э, майданчик, типа, майданчик, вот.
я зрозумів.
Э, я просто там, ми в дитинстві там з однодворянинами, ми там просто грали в футбол.
Угу.
Мені десь трошки, типа, обідно, типа, що ми там футбол, там більше не побігаєш, але дуже круто, що там реально займаються. От ти приходиш і ти бачиш там не просто якогось там хтось там підтягується, туди приходять люди, які насправді по тілу ти дивишся, що вони там можуть підтягнутись там більше п'ятнадцяти разів.
Угу.
Типа, ну, ну, реально, чоловік.
В гарній фізичній формі, да, стані.
Да, да, да. І, до речі, це за мене, ну, навернуло на таку, типу, думку от зараз, буквально зараз, що там непогано було б, щоб була людина, яка може, типа, якось скоригувати когось, бо там реально тільки люди, які щось вже вміють, щось вже роблять. Я не бачив там новачків, от реально не бачив.
Мгм.
Жодного малюка, там, хто там намагався. Ні, був там один чувак, типу, якого ми намагалися схилити, типу, щоб він кинув пити, типу, ми над ним приколювалися і кажемо, типу, підтягнешся п'ять разів, дадім тридцять гривень. Типу, там, типу, їм на пляшку пива, типу, вистачить. І він реально підтяг, він реально підтягувався, але ми, ну, прикинь, наскільки ми, ну, люди ж, ми реально ми купували пляшку пива, типу, ну, якби
Да. Я зрозумів.
і не добре робили, але він п'ять разів підтягнувся.
Ну да.
Ха-ха-хі-хі, типу, ну, така у нас движуха тут на Виноградарі.
Стадіон ще можу згадати, два п'ять сім, от зараз огородили, це мій найулюбленіший стадіон, тут я виріс, я в цій школі.
Це біля двісті п'ятдесят сьомої школи, так?
Я її закінчив, типу, да, якраз у дочки директора, у Наталі Васильівни, алгебра, геометрія, але я там не, не сильний був.
Да? А, я зрозумів. Угу.
Але вона зробила набагато більше, типу, в тому то і є найбільша користь людей, коли вона не впіхує тобі е, свою, скажімо так, основну діяльність, типу, вона бачить в тебе людину. І я, я
Скажімо так, вона не, не стільки вчителька, скільки вихователь, виховувала.
дуже красиво ти зараз сказав, да, це типу так і є. Вона просто мене врятувала від таких речей, типу, вона розуміла, що для мене математика ніщо, тому що я в такій прогресуючій родині виріс, ну, особливо мій брат, він там розробник, айтішник, що насправді алгебра, геометрія, ну, Наталя Васильівна, не ображайтесь, типу, але ну, це, цей початковий рівень, типу, це він все робиться, типу, насправді зараз, типу, два, дві кнопки, типу, дві клавіші, типу, там, вирахувати, там, синус, косинус, там, ну, коротше, ну, розумієш, да, типу, додати, відняти, типу, якби, але, ну, щоб, типу, порахувати гроші, то, ну,
Угу. <laughs>